Вітаю всіх! Пропоную рецепт маринованих баклажанів. Готуються дуже просто та швидко. Це неймовірно смачна закуска з баклажанів. Спочатку чищу від шкірки 1 кг баклажанів. І вже потім нарізаю їх на середні шматочки, ось таким чином. Дуже дрібно нарізати баклажани не треба в цьому рецепті. Після чого перекладаю шматочки баклажан до кастрюлі з водою. Доводжу до кипіння і варю на середньому вогні 7-8 хвилин. Потім перекладаю їх на сито, щоб збігла зайва рідина. Тим часом дві цибульки вагою 200 г наріжу півкільцями. Я використовую два види цибульки, мені так більше подобається, але можна і якийсь один вид. Подрібнюю її і викладаю у глибоку миску. Ось такі пір'ячка вийшли. А далі дрібно наріжу один пучок кінзи, кріпу та петрушки. Хвостики відрізаю. Та додам свіжу пахучу зелень до нарізаної цибульки. Насипаю 1 столову ложку цукру, 1 столову ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, а ще вичавлю 3 зубчика часнику. Наливаю 50 мл холодної фільтрованої води, 50 мл яблучного оцту, але можна і 9% звичайного, і 50 мл олії. Та гарненько перемішую всі інгредієнти. За цей час зайва волога з баклажанів вийшла. Перекладаю їх до глибокої миски. Додаю мариновану цибульку з зеленню і спеціями. Перемішую та залишаю овочі на 5-6 годин в холодильнику. Баклажани за цим рецептом виходять неймовірно смачні. Це нежирна, корисна і дуже апетитна страва. Така закуска ідеально підходить до м'яса чи риби. Час подавати на стіл. Такі баклажани розлітаються на ура. Які ж вони ароматні. Готуйте з задоволенням.